Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Діти, а що ж таке здоров'я, як ви гадаєте? Здоров'я – це найбільше багатство людини, найбільший її скарб. Коли людина почуває себе здоровою, вона щаслива, весела, радісна. Але щоб бути здоровим, кожен в родині може допомогти всім членам вести здоровий спосіб життя, виконуючи свої обов'язки. Подивіться, діти, це родина. Всі усміхаються, бо почуваються добре. Справжня сім'я – це коли всі дбають про здоров'я, дорослі й діти разом. Тоді кожен почувається добре і в гарному настрої. Всі мають сили для навчання, роботи, спорту і відпочинку. А що ж треба робити, щоб всі члени родини були здоровими? Так, дотримуватись правил і виконувати кожному свої обов'язки. Які ж обов'язки у дорослих? Мама для нас готує смачну їжу, щоб ми отримували корисні вітаміни, стежить, щоб було чисто і затишно. Тато для нашої користі грає з нами в рухливі спортивні ігри, провітрює і освіжає кімнати. Бабуся і дідусь для нашої зручності піклуються про всіх, щоб всі дотримувались правил здоров'я. Старші брати і сестри для нас з вами показують гарний приклад, допомагаючи дорослим в приготуванні їжі та прибиранні. Чим же ми, діти, можемо допомогти нашій родині бути завжди здоровими? Так, вірно, самостійно вмиватися і чистити зубки, робити зарядку та займатися спортом, їсти корисну їжу і не капризувати за столом, прибирати свої іграшки, без допомоги одягатися, роздягатись та складати свій одяг. Але щоб бути здоровою родиною, потрібно додержуватись певних правил. І перше правило – дотримуйтесь режиму дня. Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Я встаю і вмиваюсь, снідаю, в садок збираюсь. Світить сонечко яскраво, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, дорослим допомагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею в родині я розказую новини. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю.
Друге правило – правильне харчування. Це вітамінне коло, вітаміни, які знаходяться в корисній їжі. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. А тепер разом пограємо у гру «Правильний вибір». Вам потрібно, дітки, допомогти кожному члену родини обрати їжу. Поміркуйте, що Сашко обере собі на перекус. Так, Сашко обере склянку молока, хліб і моркву. Тітка Мар'яна не знає, який набір продуктів обрати, щоб приготувати вечерю. Мар'яна обере рибу, овочі та рис. Сестричка Тетянка обирає, якими продуктами вона буде сьогодні харчуватися, як ви гадаєте? Тетянка обере овочі і фрукти. Дядько Павло досі вагається, чим він більше хоче харчуватися. Допоможіть йому. Павло хоче бути здоровою людиною, тому обирає овочі, фрукти, м'ясо та яйця. Так, добре, скільком членам родини ми допомогли визначитися з харчуванням. Третє правило – це загартування організму. Щоб ніколи не хворіти, з грипом не зустрічатись, восени, улітку, взимку будемо гартуватися. Приймати повітряні й сонячні ванни, гуляти у будь-яку погоду і займатися спортом. Влітку купатися в водоймах і ходити босоніж. Обливатися контрастним душем, обтиратися вологим рушником. Четверте правило – це особиста гігієна. Догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Пропоную пограти в гру, для чого це потрібно. Наприклад, мочалка для купання, гребінець, мило, зубна щітка, шампунь, рушник. Ой, подивіться на долоньки цього хлопчика, які вони! А давайте на них подивимось через мікроскоп і побачимо там мікроби. Це маленькі мікроорганізми. Вони бувають корисні і шкідливі. Корисні знаходяться в кефірі, йогурті. А як ми долаємо шкідливі мікроби? Так, миємо з милом руки. І останнє правило, п'яте, це звички. Як ви розумієте, діти, що таке звички? Зверніть увагу на малюнки, це ваші підказки. Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над цим. У кожної людини є своя звичка. Вони бувають гарні, погані, І навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини та всієї родини. А зараз гра «Корисно, шкідливо». Оберіть корисні та шкідливі звички. Виконувати ранкову гімнастику – це корисно чи шкідливо? Ранкова гімнастика – це корисно. Дотримуватися режиму дня. Це корисно. Читати лежачи. Як ви гадаєте? Мити руки з милом. Довго дивитися телевізор. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби. Розкидати іграшки. Загартовувати організм. Їсти багато солодощів. Займатися спортом. Діти, ви справжні помічники своєї сім'ї. Тепер ви знаєте, що здоров'я родини – це справа всіх її членів, і найменші діти можуть допомагати, щоб вся родина була завжди здорова. У сім'ї ми всі разом здоров'я бережемо, руки миємо, зарядку робимо і ніколи не хворіємо. Мама, тато, я і ти – всі здорові ми завжди. Бажаю нам всім здоров'я і щастя. До побачення, малята!